Вітання усім! Ви на моєму каналі Ginger Cross Stitch і з вами Ольга. Сьогодні буде таке незаплановане включення, незапланований випуск стосовно огляду ось такої чудової книжечки. Це книга, це книга, це не журнал. Я її сьогодні отримала, цю книгу, і хочу її погортати разом з вами. Довго-довго я дуже спостерігала, не спостерігала, дуже довго я шукала цю, ну, не цю книгу, я шукала цього автора. Тому що колись, можу сказати, досить давно я побачила достатньо примітивний такий дизайн трьох балерин. Вони мені дуже сподобалися. І ці сюжети вишиваються спеціальною палітрою, і автор її описує у своїй книзі. А також є переклад цієї палітри в ниточки DMC, і, здається, не пам'ятаю, чи Van Corn, DMC точно є. І я досить довго шукала цю адаптацію в кольорі DMC. Мені ніхто не міг сказати, що це за така палітра. І чисто випадково я натрапила, все ж таки знайшла, хто був автор тієї схеми. От, я хотіла купити книгу, дуже багато книг на різну тематику. Деякі книги зняті з виробництва, деякі можна купити. Отож, це в мене такий дуже довгий вступ. Хотіла купити на Амазоні, але на Амазоні не було цієї книги. Потім я цього автора потім я досить довго шукала в інтернеті і все ж таки знайшла. Знайшла на сайті Каса Чиніна. Цю книгу придбати мені допомогла Таїсія, я їй написала, вона сказала, що так, і вона може мені придбати цю книгу. Тож ми з нею домовилися, що вона мені її купить і далі передасть в Україну, і я оплачу доставку тільки Укрпоштою по Україні. Мене це влаштовувало, тому що сама з Каси Чиніна я знімати не буду. Отож, ви бачите, така книга. Це зимова така серія. Ось така гарна обкладинка. От. Гарний дуже сюжет, він мені дуже сподобався, але не за цього сюжету я вирішила купити цю книжку. От, автор це Фінгер Хат або Фінгернат Дахелбек. Ну, я не володію німецькою. Ось це автор цієї книги. Отож, сюжети достатньо такі звичайні, примітивні, ну, прості. Можливо, я думаю, що на моєму каналі є ті люди, які люблять достатньо такі от лаконічні сюжети. Ну, я б не сказала, що це примітиви. Отож, давайте погортаємо.
Ось тут така гарна ялинкова іграшка, ось такі крильця, досить-досить гарні. Мені дуже подобаються. Так, це я. Так, от. От така іграшка. Достатньо гарна і на ню є схема. Все примітивно, але досить гарно дивиться. Далі ми бачимо ось така подушка. Теж, як кульбабка, не кульбабка, може це кріп. Далі, якщо подивимося, далі йде у нас знов іграшка така, от гарненька. Ну і якщо подивитися, то от ще іграшка в мініатюрі, вона йде на стакан, от таке. От, начебто все показала, що хочеться, щоб гарно було видно. Далі знов цей же кріп не кріп, який він йде в картинці. От тут у нас триптих такий, достатньо різних, так? Навіть в серденьках отакий пінкіп. От є. Далі дивимося, це, мабуть, шипшина. Такий от досить гарний сюжет. Мені дуже подобається цей. Все просто. Все просто, але дуже гарно. Лаконічна рамка. І вишиватись буде хутенько. От тут можна на корзинку зробити собі таку наліпку. Ну і далі там теж можна побачити, перепрошую. Я не знімала відеоогляди, тому отак буду показувати. Так? Ось така от іграшка гарна. Так, ой, так, хочу показати вам таку от іграшку. Так, така от достатньо гарна іграшка. От так воно виглядає. От. Досить, можу сказати, що книга приємна на дотик і такі от, як раніше в журналах було. Так, перепрошую. Далі дивимося. Зменшу. От така гарна листівка, так, серденько. Далі ми бачимо, що можна подушку вишити таким кружочком. От, та, от такий от сюжет. Можна, в принципі, на коробку із Ікея, як варіант. Хто шукає цікавий варіант.
Тому можна, в принципі, щось таке вишити. Далі, зараз я покажу. Знову йде от досить-досить гарно от такий от сюжет. Можна в картину зробити. Тут воно зроблено саме на рушнику. І ще один варіант, там теж йде, ну, як на подушку ми дивилися, а це може йти варіант такий от в картину. Отак воно дивиться. Досить-досить цікаво. Далі пішли. Ось такий осінній варіант, теж подушка, їжачок на коробочці і такий же їжачок там зроблений на пінкіпі. От, покажу вам їжачок на пінкіпі зроблений. Але ця подушка дуже-дуже класна. Теж можна як і на Ікею, і як на коробку з Ікеї, або подушку зробити. Дуже класний, класний варіант. Далі тут ми дивимося, тут така от картина іде. Примітивна, але достатньо така цікава. Знову пінкіп з грибочком. І далі у нас іде ось такий, як ловець снів, не ловець снів з їжачками. Хто полюбляє їжачки. Далі знов у нас картини, дві таких цікавих. Як ви бачите, ось одна картина така, теж лаконічна, ще одна можна на стіну повісити. Мені здається, Марина Луцик би оцінила <laughs> цю книгу і ці дизайни. Вона дуже класно робить свої стіни, декорує. Захоплююсь нею, тому от такі от сюжети, білі лаконічні рами. Пішли далі. Це більш зимова серія. Ось саме ці оленята, які мені сподобалися. Далі ще є дівчинка ось така з оленем. І он далі подушка теж з оленятами. Так, от подушка з оленятами. Теж дуже-дуже гарні картини. От. Далі бачимо в таку коробочка класно оформлена дівчинка з оленем. Тут знову у нас іде картина така з оленятком. І можна зробити листівку. Теж дуже-дуже дуже цікаво, як на мене. Так. Ну, ось такі <laughs> можуть бути прикраси, хто любить печиво, хто любить випікати, от, або листівку можна зробити, або от такий от підвісочку на комусь подарувати печиво в такому класному пакетику та і таку підвісочку. Звісно, підвісочку ніхто не викине, ну от таке доповнення. От класна така коробка декорування, то теж з печивом. Дуже і дуже мені подобається. Далі. От. Саме за цього ангела я шукала цю книгу. Вона мені дуже-дуже сподобалася. Дуже-дуже, тут так багато дуже-дуже. І я захотіла цього янгола відшити. Подивіться, наскільки класна, класна робота. Я в захопленні. Тут нічого такого немає складного. Просто янгол сидить, така от снігова куля, так зроблено, тканина досить класно підібрана, оформлення лаконічне. Ну, класний зимовий сюжет, і який надихає. Це просто відвал, як то кажуть, башки. Мені подобається ось цей сюжет, я його шукала. І далі наступний сюжет крила. Ось такі теж зроблені в картину. Зараз я трошечки зменшу і покажу пінкіпи. Тут два пінкіпа, як ви бачите, тут один з крилами, а другий от з зірочкою пінкіп. Теж дуже досить класний. І ось ці янголята. Можна тут побачити таку листівку, так, класно зроблену. І ось ці саме янголятка. Ось такі дівчата, янголи. Теж класно обрана тканина, досить тонка рама і паспорту. Чудовий дизайн. Я ж кажу, я просто в захваті. Сьогоднішня ця посилка зробила мій день. І от знову, бачите, ось цей пінкіп з крилами. Досить класна ідея. Так. Тут можна у нас побачити, ми бачимо, так, подушка теж по кругу зроблена. Далі ось така картина, як ловець снів, або просто як оце дітям вішають, як іграшки, так, така шкатулка, така експозиція. І ось такий от ще один, не пінкіп, але теж такий підвіс собі. Теж дуже-дуже цікавий. Так. Далі пішли. Ну, тут картина з крилами. Ось такий класний пінкіп з серденьком. І далі знов ще от така закладка для книжки з дівчинкою.
Нічого такого. Ну, оце я не знаю, чи я вишивала, але як варіант. Далі все. Далі пішли схеми. І тут ми можемо побачити, що є так переклад в різні ниточки, в яких тут іде цей стовпчик. Далі я бачу DMC, і далі я оце бачу, що це анкор. Тут не видно, тому що це воно зверху. Там все ось так написано. Ось така чудова книга мені сьогодні приїхала. Не знаю, ось такий мій міні-огляд. Я огляди такі не знімала. Просто хочу, щоб був такий невеличкий випуск, який стосується виключно з цієї книги, що якщо, може, хтось не знає такого автора або такі сюжети, хтось дізнається і теж буде вишивати, надихнеться, або хоча б подивиться, що в цій книжці є. Кому цікаво. Отож, дякую вам за перегляди. Якщо вам було цікаво, поставте мені вподобайку. Також напишіть коментар, сподобався вам такий відеоогляд, цікаво вам таке. Можливо, якісь є зауваження, я за конструктивну критику завжди, а можливо, ви вподобали якийсь собі сюжет. Тому чекаю вас у коментарях, поспілкуємося там. Дякую всім за увагу і гарного дня!